Привіт усім! Зовсім трішки залишилось до виходу нового агента. Нагадаю, що агент буде представлений 25 серпня під час фіналу VCT Champions 24 року. І, як завжди, Riot не розкривають інформації щодо нового агента, а лише дають гравцям невеликі підказки. Але все ж таки в інтернет просочується інформація стосовно загадкового агента, тому давайте розбиратися з тим, ким може бути цей агент насправді. Сідайте зручніше, розмірковуйте разом зі мною та не забувайте поставити лайк цьому відео та підписатись. Мені дуже потрібна ваша підтримка у розвитку канала. Нещодавно стало відоме ім'я агента та його роль. Ця інформація була взята з аккаунту витоків в Твіттері. І насамперед ми тепер знаємо ім'я нового агента – Vice. Якщо ми поцікавимось значенням цього слова, то воно має декілька тлумачень. Перше – це порок, зло. Можливо, цей агент буде якимось інопланетним створінням, яке вирвалось на волю, судячи з останнього тизеру, який нам надали. Та друге значення – тиски. І це значення також здається мені логічним, бо, як ми могли зрозуміти, агент має лози, і, скоріш за все, здібності цього агента будуть якраз стримувані блокуванні противників. Агент буде начебто брати у тиски, не залишаючи шансів на супротив. Також на просторах Твіттера я знайшла такий цікавий пост, який трішки описує нового агента. Огорнута таємницею лють стража, не поступаючись нікому, вона втікає з клітки. Вона з витонченістю плете стіни з металевих лоз, загадковий смертоносний погляд її шолома. Роль цього агента буде Sentinel, тобто страж. І це теж цілком логічно, бо стражів у грі всього 5, і було б чудовим ввести у гру нового стража. І якщо моє припущення виявиться правильним щодо тлумачення ім'я агента Тиски, то я думаю, що лози агента будуть з міцного матеріалу, типу металу чи алюмінію. Також ще невідомо, якої статі буде агент. Можливо, він і не буде мати ніякої статі, як Кайо, якщо він виявиться все ж таки інопланетним створінням. Також я думаю, що цей новий агент буде чимось схожим по своїм здібностях на Сайфера та Дедлок. Тобто він буде стримувати противників. Напишіть свою думку в коментарях з приводу цього. Хоч нам дано і мало інформації, але я сильно не засмучуюсь, бо до виходу нового агента залишилось зовсім трошки. Підтримайте мій канал лайком та підпискою. Давайте будемо разом розвивати український контент по Валоранту. Дякую вам за перегляд.